Знову всім вітання, гості, підписники нашого каналу. Приїхала посилочка із аліекспрес. По правді сказати, не впевнений, що там посилочці. Справа в тому, що ми посилочки, можна сказати, регулярно замовляємо з аліекспрес. Поки вона доїде, <laughs> проходить трошки часу і забуваємо, що замовляли. Скоріше всього, я догадуюся, мабуть, це окуляри, хоча не впевнений. А, забув вам показати, що посилочка була на колінники. Такі цікаві, файні. Ціни не пам'ятаю. О, бачимо, п'ятнадцять доларів, де тут ціна пише на, на посилочці. Е, залишу посилання. Скоріше всього, це мають бути окуляри, якщо мене пам'ять не зраджує, там ще якісь посилки. Ми регулярно замовляємо, по-перше, не все є в наших магазинах. По-друге, у нас дещо можна купити на Україні по такій самій ціні. Але доставка там ще коштує гроші. Начебто воно небагато, але воно ж постійно набігає. Нам аліекспрес подобається. Ну, як подобається, треба дивитися, що, як, коли. Інколи приїжджають дуже, дуже файні речі. Дуже файні деякі речі приїжджають, деякі не дуже файні. Бачимо, п'ятнадцять двадцять сім. Замовляємо постійно, ту саму адресу вводимо. Адресна доставка, вулиця, все як не має бути. Деколи приїжджає на Укрпошту, деколи приїжджає, я вже казав, на Нову пошту, деколи приїжджає на Міст Експрес, але останнім часом все частіше отака нова пошта, якась міжнародна їх функція із Китаю на Україну. З Китаю на Україну. Добре, відкриваємо, щоб нам не тратити часу. Так замотали. Я знаю, чи це китайці так мотали, чи вже на Україні. Скоріше всього, китайці мотали. Таку упаковочку. Ага, все правильно. Все правильно. Давно, давненько їх замовив, вже не знаю, скільки часу пройшло, не хочу, не хочу навіть обманювати. Оце упаковочка. Ще я такої упаковочки не бачив. Все накачано повітря під тиском. І не можна стиснути, уявляєте? Не можна стиснути. Ага, тут відкривається. Дві пари окулярів. О, три. А, ще такий бокс. Два такі бокси. Два такі бокси тут. Раз, два, три. Шість окулярів. Добрі чи не добрі, не знаю. Вони не дуже дешеві. Ціна все буде в описі під відео залишимо. Бо я зараз не пам'ятаю. Ой-ой-ой, теж воно відкривається. Так запечатали, що не можу відкрити. Зараз ми розріжемо все закле... заклеєно.
Окуляри — це взагалі проблема. Файні окуляри знайти не так просто. Ну, добрі есабовські, але надто дорогі. Це форма під есап. Зовнішність під есап. Ну і там якби писало, що є покриття від е, царапання. Досить-досить формочка файненька. Тут таке, якби, як резина, як силікон. Бачимо, така форма, чим вона подобається. Не знаю, на відео наскільки видно, есабовська. Тут воно так пристає, до лиця сюди не залітає, як в інших. Як воно служитиме? Ну, Влада Есап вже, напевно, років два служить. А так, якщо такі поганенькі окуляри, так на місяць, на два, і в їх просто нічого не видно. Їх нічого не видно. Видамо всім хлопцям нові окуляри, бо ж у нас покінчалися. Ну, вже робимо, але не видно. Бачимо, цих ще добре все видно. Видамо, видамо нові окуляри, побачимо, хто як ставиться до... Ну, залежить від того, хто користується. Влада все набагато довше служить, скажімо, ніж в мене. Хоча й робить більше. Він старається, щоб зайвий раз десь не тернути. Так само маска зварювальна, від те скло. Якщо він протер сьогодні все, він ліміт вичерпав. Навіть якщо він задимився, він терпить. Все каже, сьогодні більше не можна терти. <laughs> Він все так, ну, дуже так скрупульозно ставиться до інструментів, до всього, до кожного, до всіх речей. Мені подобається його ставлення. Мене трошки таке, мені треба зробити діло, я не дивлюся, може впасти на землю, може наступити ногою. Ну, але таке, на вигляд гарно виглядає. Пишіть свої думки, залишайте коментарі, відгуки. Можливо, хтось не підписався, запитуйте, на які теми хотіли побачити відео. Я по зварних апаратах обіцяв там раніше. Ми потрошки викладаємо, комусь цікаво, комусь не цікаво. Ми весь наш парк потрошки виложимо на наш канал, і ви зможете потім можемо зробимо підсумок по, по зварних апаратах, по, по електроду, по всьому іншому. Ну, упаковочка, її не можна так зжати, розумієте? То, щоб подушити, це такі як трубочки, накачані під тиском. Все під тиском. Дуже гарна упаковочка. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.